Привіт усім! Пропоную вашій увазі швидкий торт чи пляцок. Називайте, як вам подобається. Це буде з простих інгредієнтів і дуже швидко і просто готується. Для початку ми приготуємо бісквітне тісто для цього тортика. І так, ми розбиваємо у миску яйця. Даємо сюди дрібку солі, додаємо сюди цукор і збиваємо яйця з цукром до пишної піни. Яєчна маса збільшилася у три рази. Тут у мене є кефір і маємо соду. Висипаємо соду у кефір. Сода повинна бути хорошої якості, щоб вона була активна. Розмішуємо у кефірі і починає кефір активно працювати, ну тобто сода, він починає пінитися і збільшуватись. Погасили ми соду, виливаємо до яєчної маси, перемішуємо на маленькій швидкості. Сюди ми висипаємо борошно і какао-порошок. І на маленькій швидкості ми перемішуємо міксером, або можна це зробити лопаткою. Все наше тісто готове. Ми ще тут по стінкам позбирали його, лопаткою легенько перемішали. Ось таке рідке тісто повинно вийти. І готуємо деко, де ми будемо, в чому ми будемо випікати. Вже розігрівається сто вісімдесят градусів, тому духовку одразу включайте перед замісом тіста, бо тому що дуже швидко готується тісто, і духовка повинна бути вже розігріта, поки ви його готуєте. Виливаємо на деко тісто і розподіляємо по всьому дну. Красивенько, рівномірно його розподіляємо, щоб той корж випікався гарним і не сильно горбатим. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Там ви завжди знайдете рецепт.
Ось так ще можна трошечки потрусити ним, щоб він розподілився рівномірніше. І ставимо в духовку, температура сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це вже дивіться по своїй духовці, як вона у вас випікає. Так. Провіряємо шпажкою, вона повинна виходити без залишків тіста. Ну, краса. Все залишаємо у формі остивати. Будемо витягувати з форми. От він ще легесенько тепленький, але вже можна і зняти також пергамент. Він дуже ніжний, пухкенький і запах шоколаду. Не соди, а шоколаду. Дивіться, який він гарний, пористий, навіть такий би трошечки вологуватий. Ділимо корж пополам. Можете лінійку виміряти, щоб рівномірно розподілити. Ось дивіться, який він красивий всередині, пухкенький, гарненький. Тепер можна порівняти краї. Ми їх використаємо для посипки тортика. Зробимо крем. Сьогодні у нас крем буде для цього тортика сирний. Сюди до сиру ми додамо корицю, це за бажанням, але я дуже люблю, коли відчувається нотка кориці. Це ми перемішуємо і сюди ми ще додамо пудру. Пудру додаємо, а не цукор, тому що цукор він довше розчиняється і його потрібно буде збивати довше. Тому використовуємо пудру. І це все перемішуємо до однорідності. Сюди до сирної маси ми додаємо, це у мене відвішена сметана, це п'ятнадцять процентів, але я на марлючку і лишня рідина стекла. Це ми додаємо сюди. Можна використати двадцять процентів будь-якої жирності, але якщо малий процент, то обов'язково потрібно її взвішити. Все перемішуємо.
Все, крем у нас готовий, він ось такий стійкий, не, нічого не розтікається. Є легенькі крупинки сиру. Якщо ви не хочете крупиночок, то можна перетерти через сито або перепустити через м'ясорубку. Але в такому вигляді нічого страшного. Все, тепер можна мастити коржі. І так, беремо крем, викладаємо на корж. І трошки залишаємо, щоб мастити краї. Тепер так змащуємо. Можна просто крем зробити сметана, збити з пудрою і, ну, зробити ось такий простий крем. Я захотіла в цьому тортику сирний крем. І тепер наверх кладемо другий корж. Злегка ми це притискаємо. Так. І той, що крем у нас лишився, залишали ми, ми обмащуємо краї. Ці обрізки я покрошила, ось вони такі трошки великими кусочками. І тепер можна ними прикрасити наш тортик. Їх є небагато, тому я тільки зверху їх прикрашу. Якщо у вас буде більше обрізок, то значить можете ще і боки. Маю ось такий розтоплений шоколад і трошечки його, як то кажуть, помалюю зверху тортик. Можна його повністю залити шоколадом. Це вже як вам буде подобатись та підходить. Можна і взагалі лишити ось так без шоколаду, теж буде вже дуже смачно. Тортик ставимо в холодильник для стабілізації крему. Ось такий смачний, апетитний він у нас вийшов. Дві годинки постояв в холодильнику тортик, тепер ми його нарізаємо на пропорційні кусочки. Ріжте на такі кусочки, які вам подобаються, будь-якого розміру. Подивіться, який він красивий всередині. Дуже пухкенький, і, як бачите, він є вологий, просочувати якимось там сиропом не потрібно, але якщо ви дуже хочете вологий, то можете, звісно, що чимось про... можна кавою просочити, можна е, зробити згущене молоко з водою або вода з цукром. Це вже на ваш.
Спробуємо. Такий він м'ягесенький, багато смачного крему і в міру шоколадного тіста. М-м-м. Ну, це дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Це неймовірно ніжно, неймовірно смачно. Як то кажуть, просто язик втікає. Мої хороші, рекомендую такий рецепт приготувати. Дуже все просто, легесенько, швидко готується. Вдалої вам випічки, приємного вам апетиту, мирного неба, здоров'я, щастя. З вас вподобайка, підписка, коментар. Чекаю на вас. До нових зустрічей та смаколиків. Усім па-па!